Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте квітня – свято апостола Якова. А ще в цей день православні відзначають Великий вівторок, бо вже почався Страсний тиждень, і ми кожного дня тут на каналі, який сьогодні свято і що не можна робити, розбираємо ці традиції, наші справжні українські. Не якісь московицькі, не зросійщені, а саме українські, бо я шукаю інформацію саме в старовинних джерелах, в етнографічних джерелах, те, що дійсно розповідали наші прапрапрабабусі про ці дні. Дуже цікаво в цьому розбиратися. Давайте робити це разом. Я розповім, що сьогодні треба зробити згідно з народними повір'ями, а ще розкажу, що сьогодні робити не можна. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, вони дуже сильно допомагають. І мені дуже-дуже приємно, коли ви пишете е, якісь коментарі, побажання, побажання здоров'я, миру, подяки нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають. Мене це дуже мотивує на створення нових відео. Я намагаюся ще більше інформації для вас розшукати. Тож я дякую Господові Богові, нашим захисникам за сьогоднішній день. Вам дякую за перегляди, лайки та коментарі. Слава Україні! І я починаю. Тож, квітень тридцяте, Святого Якова. Коли цей день і вечір теплий, а ніч зоряна, поле буде рясно зоріти копами. Хоч уже і вигонили на випас тварин, але казали – на Якова трава ніякова, і теплий вечір, і зоряна ніч на сухе літо. Якщо горобці й ластівки гніздяться з північного боку будівлі, на жарке літо. Повернулися з півдня прилітні кажани, холодів більше не буде. Кажани ввечері густо літають, завтра буде гарна погода. Озерна жаба вилізла на берег – це перед дощем. Якщо добре клює в'юн, то це перед дощем, а коли піднімається на поверхню і кружляє, то це напередодні грози так відбувається. Зозуля вперше прокувала хмарного ранку, то рік буде врожайним. Якщо ж ясного вечора вперше раз прокувала зозуля, то це на недорід. Великий вівторок – це продовження Страсного тижня. У цей час дотримувалося посту так суворо, як і першого тижня Великого посту. У перші два віки християнства дотримання посту перед Пасхою стверджувалося поступово. До шостого століття Великий піст у християнській церкві вже був скрізь, а церква мирилася із місцевими звичаями. Ще довго різними були час, терміни і вимоги до їжі. Піст був суворим. Деякий час не дозволялося їсти взагалі, а якщо й був дозвіл на їжу, то тільки на суху, сушені фрукти та овочі, і лише увечері. На сході суху їжу вживали до сьомого століття.
У господинь цей день був зайнятий по вуха. Все, що тільки було в хаті, до останньої ганчірки мусило бути попране, висушене і покачане. Після прання господиня продовжувала роботу в городі. Господар працював у полі, а коли був час, готував сухі дрова під паску. Прибирав обори, стайні, кошари та хліви. Господиня вже з вівторка готувала, підбирала яєчка для фарбування або для крашення. Писанки ж писали дівчата, коли були такі в родині та господині. Коли ж не було в родині дівчат, то писала сама господиня. Викінчувались писанки в перших три дні чистого тижня. Цей день також відомий як чистий страсний вівторок. Згідно з Біблією, в цей день Ісус Христос викрив фарисеїв і книжників, а також розповів апостолам притчі про десять дів, таланти, данину кесарю, воскресіння мертвих, страшний суд і кінець світу. Коли він розповідав притчі, то фарисеї намагалися різними питаннями збентежити Спасителя. Наприклад, вони запитали Христа, чи потрібно жителям провінції Юдеї, яка була під Римською імперією, платити податки Цезарю. Ісус попросив монету із зображенням кесаря і відповів: «Кесарю віддавати кесареве, Богу – Богове, адже ніхто не в силах вплинути на Божу владу». У цей день в храмах проходять богослужіння, утрення, великопісні години з читанням Євангелія, вечірня з літургією передосвячених дарів, велике повечір'я. У вівторок віряни згадують життєвий шлях Ісуса Христа, старанно моляться і дотримуються правил Великого посту. Також в цей день рекомендується завершити будь-які ремонтні роботи. В домі прийнято прибрати одяг, робити прання і прасування, оскільки в наступні дні перед Великоднем це робити вже не можна. Це час, коли можна зайнятися роботами на землі, завершити всі невиконані справи і підготувати деревину для печі, де будуть пекти паски – головний символ святкування Великодня. У стародавні часи в цей час також ставили молоко на сир. Якщо ви виробляєте сир самі, то це чудовий час почати готуватися до свят. Молочні продукти завжди були важливою частиною святкового столу. Крім того, у Великий вівторок вважається важливим здійснювати добрі справи і не можна відмовляти тим, хто просить допомоги. Крім того, в цей день починали розмальовувати писанки. Це заняття вважалося сакральним, тому в такі моменти намагалися залишитися наодинці зі своїми думками, щоб чужа енергетика не впливала на роботу. Що не можна робити у Великий вівторок? Заборонено сьогодні організовувати святкування, співати, танцювати або гучно розважатися.
Не дозволяється ображати когось, вирішувати відносини з кимось, а також вживати нецензурну лайку або образливі вислови. Не забувайте про суровий піст. Позитивні думки є обов'язковими, негативні не допускаються. Ще православна церква шанує сьогодні апостола Якова. У народній традиції це свято відоме як Яків Теплий. Це особливий час, коли зима остаточно відступає перед теплом весни, і люди готуються до посівних робіт або вже проводять їх. На свято Якова Теплого вже про зимові свята давно-давно забуто. Головна мета цього свята – допомогти людям вийти з зимового настрою і втягнутися в весняні роботи, бо роботи навесні дуже багато було в селян, де й зараз її дуже багато. Назва свята походить від імені апостола Якова, одного з найближчих послідовників Христа. Яків разом із своїм братом Іоанном Богословом був закликаний Христом відразу після Андрія і Петра. Після Воскресіння Христос доручив Якову турботу про Богоматір. Яків також відомий як полум'яний місіонер, який своїми проповідями зумів навернути до Христа багатьох людей. Трагічною долею Якова стала його загибель за віру. Близько сорок четвертого року за наказом царя Ірода Якова вбили. Він став першим апостолом, який пожертвував своїм життям за віру. В народі свято Якова Теплого прозвали саме так через його дату – тридцяте квітня, навесні. Цього дня остаточно прощаються з холодами, адже настає найголовніший час для селян – весна. Це пора орати, сіяти та ростити врожай на весь майбутній рік. Багато в житті хлібороба залежить від погоди. Саме на Якова ворожили щодо літньої погоди. Вважалося, що якщо ввечері на небі буде видно багато зірок, то літо обіцяє бути теплим. Ранкове небо також вказувало на характер майбутнього літа. Якщо ранок буде дощовим, а небо затягнуте хмарами, очікували на дощове літо. А ясне небо в цей день віщувало сонячне тепле літо. Народні прикмети стверджували, що в цей день починають з'являтися різні хвороби, які бродять по світу і нападають на людей. А взимку хвороби, як вірили наші предки, сплять під заметами. Але тепер вже весна, замети давно розтанули, тому хвороби виходять і починають вражати простий люд. В деяких районах хвороби проганяли за допомогою молодих пагонів кропиви або свяченою вербою. Ними шмагали людину з метою профілактики. Найбільше боялися лихоманку та її сестер. У слов'ян збереглося багато повір'їв, переказів про хвороби та замовлянь проти них. Наприклад, ось таке замовляння, слухайте, будь ласочка, уважно.
Звертаюся до вас, раб Божий, такий-то. Прошу, великі помічники, сказати мені, для чого виходять з моря океану жінки простоволосі? Для чого вони по світу ходять? Відбивають від сну, від їжі, смокчуть кров, тягнуть жили, як черв'як, точать чорну печінку, пилками пилюють жовті кості й суглоби. Тут вам не хата житло, не прохолода. Йдіть ви в болота, в глибокі озера, за бистрії ріки і темні бори. Там наїдки цукрові, напої медові, перини пухові. Там буде вам хата житло. Прохолода по сю годину, по сей день, слово моє раба Божого такого-то, кріпке-кріпке. І це таке заклинання від лихоманки. Сьогодні день, коли впевненість у своїх силах має вирішальне значення, навіть якщо йдеться лише про побутові справи та господарські турботи. Успіх супроводжуватиме лише тих, хто не сумнівається у власних можливостях. Якщо ви вагаєтеся, краще відмовитися від певних дій. Не варто також відмовлятися від своїх поглядів та переконань, навіть якщо інші намагаються вас переконати. Власна слабкість може призвести до неприємних наслідків. Не беріть сьогодні на себе обов'язки, які належить виконувати іншим членам вашої родини або близьким. Зробите так, і вони розслабляться, і потім їх вже не змусите робити те, що вони мають робити. А ви будете змушені робити все самостійно і за себе, і за них. Це неприпустимо. Недружньо налаштовані люди можуть спробувати сьогодні вивести вас з рівноваги. Не піддавайтеся провокаціям, а поводьтеся максимально коректно. Намагайтеся не відволікатися на менш значущі справи та порожні розмови сьогодні. Вони лише витратять ваш час без толку. Якщо вам знадобиться допомога, звертайтеся до близьких людей. Вони не тільки виконають все необхідне, але й не будуть задавати зайвих запитань, розуміючи важливість вашої ситуації. День сприяє поверненню боргів, як матеріальних, так і моральних. Якщо немає можливості віддати все, варто хоча б частково відшкодувати. Це стане гарною фінансовою практикою. Взагалі багато людей можуть опинитися в ситуації, коли неможливо повністю відшкодувати борг через обставини чи фінансові труднощі. Проте навіть часткове повернення боргу є кроком у правильному напрямку. Важливо бути відкритим і співпрацювати з кредиторами або з тими людьми, хто вам е, дав борг, і тими, кому ми зобов'язані. Це може відображатися на нашому ставленні до фінансових питань і сприяти розвитку позитивних фінансових звичок. Крім того, у поверненні боргів є елемент самопізнання і розвитку особистості. Це допомагає нам краще розуміти наші зобов'язання, уроки з минулих помилок і виховує в нас більш відповідальне ставлення до наших фінансів та стосунків з іншими людьми.
Сни цієї ночі мають особливе значення. Запам'ятайте їх і правильно розшифруйте. Вони можуть бути пророчими. Що не можна робити на Якова Теплого? На Якова Теплого існують певні обмеження та правила, яких варто дотримуватися. І про ці правила дуже добре пам'ятали наші прапрапрабабусі. Тож слухайте уважно. Сьогодні не можна вирушати в дорогу, бо можна захворіти, таке вірування. І спасіння не буде, як пропасниця або лихоманка нападе. Представницям прекрасної статі не рекомендується сьогодні надягати червоне або будь-який відтінок цього кольору. За народними переказами, це може вплинути на їхню долю. Дівчині може бути важко одружитися протягом року, а жінці може загрожувати конфлікт з чоловіком. Не рекомендується сьогодні заплітати коси або робити складні зачіски з плетінням. Наші прапрапрабабусі попереджали, що це може призвести до неприємностей. Варто сьогодні ходити з покритою головою, оскільки вірувалося, якщо підеш без шапки, розум нечистому віддаси. За народними уявленнями, відносини, розпочаті тридцятого квітня, можуть бути неміцними, навіть якщо обоє партнерів докладають максимум зусиль для збереження шлюбу, сторонні сили можуть його легко зруйнувати. Ось такий сьогодні цікавий день, дуже, шановні глядачі. І тут на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити», ми з вами розглядаємо, які традиції, вірування, знання та звичаї нашого українського народу були в нас на Страсний тиждень і яких ми можемо дотримуватися і сьогодні завдяки тому, що колись етнографи це ретельно все зафіксували і записали, ходили по селах, опитували бабусь місцевих. Таким чином ми про це дізнаємося тут, сьогодні, в двадцять першому столітті. І завдяки сучасним вже технологіям будемо передавати ці знання у майбутнє, в майбутнє покоління, можливо, навіть майбутнє століття. Дуже на це сподіваюся, що формати відео збережуться, формати того, що написано там в інтернетах, в книжках, все це збережеться. І колись, може, наші прапрапрапраправнуки та прапрапрапраправнучки зможуть скористатися цими народними знаннями і народною мудрістю, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Завтра буде новий день, дуже цікавий день, продовжується Страсний тиждень, про нього ми продовжимо говорити. Тож давайте зустрічатися вже завтра, дізнаватися про наші обряди українські, традиції, вірування, знання та заборони. Я дякую Господові Богові ще раз та нашим захисникам за сьогоднішній день. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі завтра. Слава Україні!